Є, друзі! Циклоп. У великому розмірі від Мепса. Хороше щось. Взяла і пішла на мене. Хороша теж. Я бачу, вона тут виходила. Кидаю китайського фета великого розміру. Здається, п'ять і вісім він. Чи наступний розмір. Вже й не пам'ятаю. Купив в минулому році Свін Імпакта і фета кейтечівського у великих розмірах на джиг-голівці. Хотів спробувати зловити трофейну щуку. Прям, прям гарно. Такий величезний розмір приманки. Під щуку там два плюс. Ось такий от в моєму улюбленому кольорі. Джиг-голівочка. Це, здається, п'ять грам. Так, п'ять грам. Дніпро свинець джиг-голівка. Який течовський фет. Прокидав такого Eppinger Dardevle. Ближче до травки його можна провести і на метровій глибині. Хоча це досить важка блешня. Одна унція. Зараз хочу спробувати діпового воблерка. Є у мене Реаліс, хоча він занадто буде діповий. Напевно, краще магалончика. Є все-таки йду Реаліс сотка СПшка. Він занадто буде діповий. Спробую ось такого діпового магалончика тут на повільній stop and go. Класно працював у мого друга в минулому році на stop and go пізньої осені. Пару обертів котушки, пауза. Пару обертів, пауза. Він йде на дуже хорошій глибині на рівномірці. Там два-три метри, більше двох. Сполохав ратліном щойно щучку. Під берегом стояла, під камишом.
Такий цікавий ратлін кидаю. Це Hellbat. І якщо хтось не знав, ратліни бувають еспешки. Це реально еспешка. Він реально зависає в товщі. І йде десь на глибині пів метра, плюс-мінус. Тому я чомусь не звернув на це увагу, як його купив. Купляв в Японії. Я думаю, він класно літом працював би по міляках. Тому що оця вібрація, яку дає ратлін, дуже подобається щуці. І за рахунок свого невеликого заглиблення він мав би дуже добре працювати літом по мілячках. Ну, зараз, звісно, я осінні міляки теж, тому що щука досі на міляках, десь біля камиша, на бровках. Тому він досі актуальний, цей ратлін. Спробую когось на мілякові на нього взяти. Ви бачили цей вихід за мальком щуки з берега? Як же вона вистрибнула? Я думаю, в кадр попала. Щас спробую там кинути. Може, вона нікого не вполювала. І з'їсть мого циклопа. Є, друзі! Cyclop! У великому розмірі від Мепса. Хороше щось. Щось хороше. Ух ти, ти, ти що? Кілушник за кілушник. Опа! Отака красунька. За кілушечка. Да. За кілушечка. Ось така, друзі, щучка. Гарна. Тут кіло, кіло плюс. На ось такий от Mepps cyclop. Троєчка. двадцять шість грамів. Такий сріблястий з червоними. З червоними елементами. Що це? Чешуйки, стрілочки червоні. Ну, стандартний циклоповська розкраска. Третій розмір, сріблястий колір, срібло з червоними елементами.
Хороший ударчик, теж з латаття. З латаття. Я побачив, що тут виходить мальок якийсь. Ну, хтось ганяє малька, кинув. Так як на попередньому місці. На попередньому місці прям щука дуже класно вилетіла, але не взяла в мене, як я кидав. Тут я побачив, що хтось ганяє. Ну, далеко не факт, що це та щучка, яка ганяла, взяла. Ну, на рудру покльовочка була. Але мимо. Ось така рудра маттайгеровська. Була щойно гарна покльовка. На жаль, мимо. Взяла і пішла на мене. Хороша теж. Я бачу, вона тут виходила. Ого! Це двуха. Це двуха. Ох, єлі-єлі тримається. Ах. Фух. Хороша двушка. Полторушка, двушка. Супер. Надо відчепити блесну. Вона закрутилася. Я думав, що був удар і зійшла, а вона одразу на глибину пішла на мене. Все. Отак. Ця більша, значно більша, це полторуха.
Ось така, друзі, красотка. Знову спрацював MEPPS, cyclop третій, двадцять шість грамів в кольорі срібло. В кольорі срібло. Сьогодні у мене остання рибалка на цей спінінг. Тож людина хоче його купити. Сьогодні ввечері або завтра йому відправлю. Це остання рибалка, це EXPRIDE до тридцяти грамів, десять-тридцять. Екстра фастова палка. Як бачите, ловить. Ну і котушка Daiwa Steez. Такий комплект в мене сьогодні працює. Дві щучки маю, дві покльовки, дві щучки. Там в мене ще під сумнівом одна покльовка, ну не факт, що то була покльовка. Тому дві покльовки, дві щучки на цього циклопа. Ну, сказати по правді, я в нього і впираюся. Десь половину часу я йому сьогодні віддав. Ще кидаю великий силікон, кидаю, воблери різні пробую. Але впираюся поки в цього циклопа, тому що він працює.
Вирішив перекусити, зварив собі трохи кави, теплі бутербродики. Погодка сьогодні непогана, дивіться, сонечко. Зранку трошки капав дощ, але зовсім трохи. Сонечко, але досить значний вітер, до десяти-дванадцяти метрів пориви. Втім, дві щучки я маю гарних, кілушка, одна десь півторашка, двушка, дві на блешню від Mepps, cyclop срібну. Але зараз тільки дванадцята година, тому до вечора ще маю час, ще половлю, ще поплаваю. Сподіваюся, ще якусь одну-дві щучки зловлю. Такі от в мене тут гарні краєвиди на річці. Човник мій. Такі от справи. Непогано. Сьогодні прям тепло. Хоч вітер і дує, але мусив зняти куртку, тому що тепло. Гарна погодка осіння. Пообідав, пливу далі, прокидаю берегову лінію, тому що все-таки щучка стоїть десь біля латаття, біля камиша на свалах. І згадалося мені тут така, е, вірніше, я хотів назвати це відео. Е, не вмієш ловити на воблери, став коливалки. <laughs> Актуально, дуже актуально. Тому що ловля на коливалки набагато простіша, ніж ловля на воблери. Не знаю, чи така ж цікава, але справедлива назва. Справедлива була б назва для відео.
Ви бачили вихід цієї щуки? Йо-моє, як вона вистрибнула за блесною. <laughs> Біля човна прям вистрибнула. Я вже виводив, вже забирав блесну. І вона за нею. <laughs> Клас. Давно не було покльовки. Щось рибка пасивна. Зіпсувалася погода і зіпсувався вкльов. Так, друзі, традиційно завжди розповідаю про свої приманочки і снасті, на які сьогодні ловив. У мене було два комплекти. Той брав виключно жереха перевірити. Навіть неважливо, покльовок не було. Зробив двадцять закидів на жереховій точці і все. Ловив в основному ось на цей комплект. Це Expride до тридцяти грамів, Daiwa Steez шість і три е, передатка. І в основному сьогодні працювали блешні. Не в основному, а працювали блешні. Бачите, приманочок трошки взяв, коробка сто тридцять була. Коробка блешні, великі воблери. Такий прикольний воблерок, але сьогодні його навіть не кинув, цей Вестін, щучку. Не настав ще його час. Сьогодні, друзі, кидав блешні. Е, чудово спрацював ось такий от циклопчик. Мепсовський циклопчик. Це троєчка, двадцять шість грамів, срібло з червоними такими от елементами. І щойно була у мене в кінці покльовка ось на отакий от Dardevle, Dearborn, три четвертих унції, одинарник і оці от елементи, щоб не було зачепів протизачепні. Он там в коряшках на тому місці вилетіла щука за ним, біля човна було гарно видно. Така рибалочка. У мене дві рибки, зараз буду їх фотографувати, буду відпускати. Дві гарні щучки.
Зараз покажу вам. Дивіться. Таких дві красотки. Тут десь біля двушки і одна за кілушка. Одна десь біля двушки, я думаю. Зараз будемо важити. Я вам ще це все покажу. Так, давайте їх зважимо, глянемо. Спочатку дрібнішу важу. Кілограм триста п'ятнадцять. Ой, кілограм сто п'ятнадцять. Пішла. І більше. Більше точно півторушка має бути. Може і більше. <laughs> Кілограм п'ятсот тридцять. Півторушка. Пішла. Чудово. Дві рибки відправились ще порадувати колись мене. Може, не тільки мене. Якщо, звісно, голодаючі її не зловлять. Бо тут багато голодаючих рибаків. Так, друзі, нагадую вам, що спонсори каналу не всі, але там спонсори вищого рівня одразу потрапляють в мій чат в Телеграм, де ми спілкуємося, ділимось уловами, місцями і так далі. І, звісно, нагадую вам про ZenMarket, спонсор мого каналу, партнер, який дає промокод і бонус за першу реєстрацію. Хто збирається щось купляти на ZenMarket, дуже раджу скористатись, там дуже хороші скидки. Всім пока, до нових зустрічей!